Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на своєму в'язальному каналі. Якщо ви ще не забули, хто я така, я Оксана і це мій канал Oksik Knit. Давно ми з вами не бачились, ну, я думаю, що вже майже ну, місяця два, це сто відсотків мене не було на Ютубі. І таким е, хочу повернутися, знаєте, відео незвичним, але ж а, незвичне воно тим, що я нічого не покажу в цьому відео в'язального, але покажу те, що я купувала на сайті ТЕМУ на протязі останнього часу і те, що відноситься до в'язання. Тож, давайте будемо з вами розпочинати. І хочу розпочати я е, з чого? Давайте розпочнемо, мабуть, з пряжі. Да? Зараз на мені одягнути ось такий, е, ну, я не знаю, свитер, джемпер, да? Він зв'язаний гачком з пряжі, яку я купувала на сайті ТЕМУ. Я вперше купувала на цьому сайті пряжу. І що я хочу вам сказати, вона мені дуже сподобалась. Подивіться, як ця пряжа виглядає в полотні. До тіла вона дуже приємна. І взагалі, от я зрозуміла, знаєте, що за невеличкі кошти можна купити, ну, навіть так, хорошу пряжу. Пряжу, яку я, з якої я в'язала ось цей джемпер, це ось така пряжа. Ось, давайте я дістану. Це у мене вже залишок. Ну, як сказати, так? Я на початку купила дві упаковки. В упаковці йде по десять моточків. І потім, коли я вже дов'язувала цей джемпер, я, мені чомусь здалося, що мені не вистачить пряжі. І я вирішила дозамовити ще упаковку. Пряжу там можна замовити лише упаковками. Що я хочу сказати, яке було моє здивування те, що мені через місяць, мабуть, прийшла пряжа повністю ідентичного кольору, та, з якої я в'язала. От знаєте, не всі виробники можуть, ну, похвалитися ось таким якістю кольору, да? Але на ці пряжі не вказано не, так, склад вказано, не партія, не колір. Колір я вже знаю окремо, який у мене, але партії тут немає. Тому пряжа – це перша пряжа, яку я замовила. Це ось така. Вам, можливо, передається навпаки, але це Merino Wool Yarn. Це дев'яносто п'ять відсотків у нас іде вовна, новозеландська, наскільки я пам'ятаю, і п'ять відсотків, дев'яносто п'ять вовна і п'ять відсотків поліамід. Це е, от коли я тримаю пряжу в руках, да, вона мені якась трішечки сухувата. На виробі, от я б не сказала, але е, коли я прала ось цей джемпер, е, то запах пряжі був, знаєте, як от овечка, <laughs> можна сказати. Тому це була моя перша ось така покупка. Зараз, так як у мене залишилася ціла упаковка, я зберігаю ось в таких мішечках пряжу, вона і дихає, і нічого сюди не попаде. Тому це моє замовлення було номер один. Потім я коли розпочала в'язати, я вирішила, що я замовлю іще чоловіку. Точніше сказати, чоловіку зв'яжу такий самий светр, але він вибрав собі колір ось такий. Це темно, ну, темно-синій колір. Він такий, знаєте, як колір чорнила, мабуть. Ось такий колір. Ця пряжа вже трішечки інша, але також тут іде дев'яносто п'ять відсотків мериносової вовни і п'ять відсотків поліаміду. Тут етикетка також трішки інша. Ось так виглядає дві етикетки. Що в одній пряжі, що в іншій пряжі, тут десь приблизно на п'ятдесят грам сто двадцять метрів. Мені подобається. Зразочок я вже відв'язала із ось цієї пряжі, це також гачком в'язане, ось такий виходить зразочок. Буде повністю той самий. Я думаю, що, мабуть, і заміри, знаєте, я все зв'яжу повністю по цих замірах. Єдине, що я буду в'язати трішки Рукав, щоб був вужчий. Ну, знаєте, в чоловічому джемпері все-таки якось, ну, мене чоловік любить більше по фігурі. Тому замовила ось таку пряжу, і приходить вона ось в таких пакунках по десять моточків. Що хочу сказати по ціні. Ось цю пряжу я замовляла по одинадцять євро за десять моточків. Але е, коли я е, вибрала собі, знаєте, пряжу, положила в кошик, я думаю, багато хто, е, ті, що замовляють з ТЕМУ, знають у них ось таку фішечку. Положила в кошик, і тут мені наступного разу, коли я заходжу на цей сайт, перевірити свій кошик, може щось доложити, мені сайт видає скидку. Да? І от перша скидка була те, що я одну упаковку цієї пряжі можу замовити за, е, так, за скільки я за, за чотири, за чотири п'ятдесят за десять моточків. Тому, вважаю, дуже вигідно. Але я можу замовити лише одну упаковку по акційній ціні. І та ж сама фішечка у мене виявилася також з цією пряжею. Але тут у мене пряжа була, ні, тут була п'ять євро за десять моточків. А тут мені упаковка була за чотири сімдесят. І, а я замовляла три. Думаю, вигідно. Так. Тож, це моє замовлення пряжі. Потім, так як я з, як, увліклась, да, в'язати гачком, мені захотілося якогось органайзера для гачка. Це ось така чудова сумочка. Якість пошиття вообще супер. Вона ось так виглядає, ось так відкривається. У мене вже тут є гачки. Сюди ми можемо вставити телефон. І тут ось такі йдуть відділення для гачків. Ну, цю сумочку е, я купила за один цент. Як у мене вийшло так купити? А тому що е, я коли замовляла першу пряжу, Я замовила зелену пряжу. Я замовила ось такі гачечки. Ось у мене тут набір гачків. Єдиний мінус цих гачків, у них стираються номерочки. Я зараз, я ось в'язала, получається, свій оцей джемпер в'язала таким гачечком. Тож, в замовленні я робила пряжа, набір гачків, і я взяла ось цю сумку. Повна ціна цієї сумки була шість євро. Але потім там, знаєте, видається там якісь акції, скидки, щось такого плану. І мені випало, що я можу ось цей, цю сумочку взяти за один цент. Чому і ні? Я взяла, мені дуже сподобалось. У мене, я коли виставляла в інстаграмі, у мене брали посилання на такі сумочки. Що хочу сказати, я дуже-дуже задоволена. У мене тут влазить ось такий пенальчик, калькулятор, гачки. Тут є відділ для маркерів. Я для, мені подобається для в'язання гачків використовувати ось такі пластикові маркери. Вони також щось йшли буквально там за якісь центи. І ось такий відділ також на блискавки, тут також у мене йдуть маркери. Тому, і знаєте, що мені сподобалось? Якщо вам видно, так я ще зразочок цей приберу. Якщо вам видно, я гачки по виробникам. Ось одні в мене гачки по виробникам помістилися. Тут у мене декілька пустих відділень було. Я поклала, що в мене було. Ось цей перший на початку в рядочку, це у мене гачки, які я купувала в Аврорі. І це гачки у мене фірми Туліп. Ні, Кловер, вибачте. Це у мене Кловер. Що хочу сказати. Всі гачки мені подобаються. Я всіми гачками в'яжу. Але от із Аврори мені хочеться докупити деякі номери. Мені подобається те в авроровських гачках, що в них номерочки, ось номер гачка, ось тут є, він вибитий, ну, втиснутий, як, да? Він не зітреться. Те саме у нас на кловерах. Але тут у них якась така фарба. Поки що у мене номер гачка із кловера не стерся. Ну, а тут у мене, давайте візьмемо Так, яким, ось, якщо взяти цей, ось так, бачите, як стирається. Ось цим гачком, це, мабуть, три з половиною, я відв'язала ось цей весь джемпер. І в мене гачка, в мене зовсім немає там номеру. Тому, от, знаєте, так, мабуть, мінус цих гачків. Але мені подобається, як по ним скользить пряжа, і все дуже подобається. Підставка для телефона, сюди ставимо телефон, і це дуже зручно. Так, це те, що відноситься ось до гачків. Потім, яке в мене було наступне замовлення? Мені кумушка моя попросила в мене зв'язати їй павутинку. Я в'яза... ну, я павутинки, наскільки я пам'ятаю, я їх не в'язала, я не знаю, як їх в'язати, що до чого. Але я дуже багато бачила дівчаток, які в'яжуть павутинки саме спицями прямими. Мені чомусь захотілося, і е, наскільки ми знаємо, чи мохер, чи бебі альпака, ну ось ця тонесенька ниточка, яка йде для в'язання павутинки, вона по металевим спицям дуже сильно е, сковзає. І я вирішила собі замовити набір дерев'яних спиць. Так, зараз я вам розповідаю лише те, що мені вдалося замовити на ТЕМУ. Тому я вибирала, вибирала, довго вибирала, і я вибрала спиці прямі бамбукові. Бамбукові спиці на ТЕМУ. Але, думаю, знаєте, от спиці вони ось такі приходять в таких пакетиках. Це, мабуть, тут я навіть не скажу, який номер, але мені, чесно, здається, що зубочистки у нас товщі, ніж ось ця спиця. Це так, знаєте, ось ця тонесенька спиця – це для краси. І мені здалося, що буде якось некрасиво виглядати ось такі спиці, просто пакетики, і я вирішила до них замовити чохол. Коли я замовляла чохол для прямих спиць, я чомусь по фото вирішила, що він буде ось такий десь менший. А коли мені прийшло, <laughs> от порівняйте, да, спиця і чохол. Ну, Я сміялася дуже-дуже довго, але, знаєте, я зрозуміла, в чому фішечка ось таких великих чохлів. Ну, пеналів. По якості. Що я хочу сказати за якість? Якість мені подобається. Воно настільки все красиво, акуратно, точніше, охайно прошите, що, ну, я можу вам рекомендувати. Воно, знаєте, іще якась тканинка тут, таке враження, що щось м'якеньке між як, щільною частиною внутрішньою і зовнішньою, там є якась прослоєчка м'якенька. І дивіться, яка фішечка є в цьому пеналі. Це метр. І метр він не приклеєний, а він прошитий. Метр з тканинки. Ну, це таке, знаєте, для мене це була новинка, коли я побачила це. І давайте зараз подивимося на спиці, які я собі придбала. У мене тут є ще в пакетиках, це тонесенькі, я не впевнена, що я буду ними в'язати. Так, і мені прийшли ось такі бамбукові спиці. Ось бачите, в чому фішечка, то що е, пенал один, ну, вище, нижче, що я можу зробити, ну, спиці прикріпити, вставити вище, нижче, щоб було нормально. Спиці мені подобаються. Я перевірила кожну спицю. Е, немає ніде е, шероховатості, немає ніде за задирок, ну, я не знаю, як сказати. Е, всі спиці гладенькі. Але в деяких спиць є ось така, ну, такий недолік. Шапочка спадає. Коли я розбирала ці спиці, таке ось, бачите, спала шапочка. У мене з усіх було два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. З вісімнадцяти пар ось таких спиць у мене злетіло буквально три ось таких шапочки. Я думаю, що це не проблема. Купити клей П В А можна приклеїти. Спиці я купувала ці за, у мене вийшло чотирнадцять євро. Це ось такий пенал і спиці. Вони продавалися окремо, тому чому б і не взяти. Ну, я вважаю, що це дуже красиво. Пенал практичний, да, єдине, що він великуватий, але ну, я точно знаю, що моїм спицям нічого не помішає, не завадить, вони будуть добре зберігатися, тому це, це мій, моя рекомендація для тих, хто шукає ось такі, знаєте, це чохол для гачків, сумочка така, це для прямих спиць. Я думаю, що наступною покупочкою для аксесуарів це у мене будуть м, такі чохли для кругових спиць і для спиць, які зйомні. Ну, ви зрозуміли, да? Тому ось так. Це така моя покупочка. Що я купила ще? Тут мені, коли я ось це купувала, мені запропонували також по акційній ціні взяти ось такий тримач для пряжі. Що, ну, знаєте, хорошо, що я взяла по акційній ціні, тому що тут є деякі недоліки. На пряжу ось ця е, щілинка зовсім ніяк не, ну, не влияє. Так? Ось та, вона малесенька. Я чомусь думала, що цей тримач буде трішечки більший, але він маленький. Но в мене до цього ніколи не було тримачів. І що я хочу сказати, що тримач для пряжі для моточків мені незручний. А от поставити сюди бабінку і в'язати з бабіни мені дуже зручно. Тому, хто шукає ось такі тримачі, це, знаєте, такий економчик варіант, який я купила щось за два сімдесят, ну, до трьох євро. Получилось ось такий тримач. І е, остання моя покупочка, ну, це те, що відноситься до рукодільного, я вважаю, це ось такий, як машинка для ковтунців. Мені також, як і ось цю сумочку, вдалося купити за один цент.
Я вважаю, що я дуже добре собі підекономила. На пряжі я зекономила на трьох упаковках ось такої пряжі. Дві упаковки в мене було по акційній ціні. Плюс на ось таких трьох упаковках у мене була одна упаковка, акційна ціна. Тому, ну, чому б і ні, ось така машинка для ковтунців. Єдиний мінус цієї машинки, знаєте, те, що у неї, те, що вона зістригає, воно збирається ось тут всередині. Так. О, посипалось, думала, що почистила. Воно збирається ось тут. І це єдиний мінус, тому що я думала, знаєте, як в більшості таких машинок є ось тут якісь контейнери, де збирається повністю, ну, так, не можу закрутити. Ем, ну, де збираються ці відходи всі, да? Тому ось так. Но я вже не користувалася, зарядка в неї йде, тут є батарея, ну, всередині, яка заряджається через ю ес бі кабель. В комплекті з цією машинкою йшов лише кабель, блочка не було. Ну, я думаю, в кожного вдома є блочок, тому ось такі мої покупки. Чи сказати, що я задоволена чи ні? Так, я дуже задоволена своїми придбаннями. Я буду ще купувати пряжу. Не впевнена, звісно, що я буду купувати саме ось цих виробників, але я точно буду купувати. Мені хочеться спробувати ще деякі види пряжі. Я там також знайшла пряжу Rowan, але, ну, звісно, вона по ниж, нижчій ціні, ніж в магазинах, але я вважаю, що варто пробувати, варто для себе відкривати нові-нові можливості ну, придбання. Да? Я зараз, ну, мені з України замовити, наприклад, поки я в Латвії, мені пряжу буде трішки дорогенько, тому що сюди занадто дорога доставка. Да, є країни, в які доставка йде ну, дорожчою, але я не готова поки що купувати і замовляти, ну, пряжу за дешевшою ціною, але дорожчою доставкою. Тому я для себе прийняла рішення, що поки у мене є Так, швидка, вибачте, швидка, скор, е, швидка міліція десь поїхала. Поки у мене є можливість, я буду пробувати замовляти з сайту ТЕМУ. Все, на цьому я закінчую. Якщо, ну, у вас залишились якісь питання, чи ви хочете, щоб я поділилася з вами посиланнями на всі товари, які я е, купувала, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити моє нове відео. Пишемо коментарі, ставимо вподобайку, підписуємося і всім пока-пока.